Вакансії на українському ринку праці рекордна кількість, робочих рук бракує. Які спеціалісти зараз у найбільшому дефіциті та скільки їм готові платити роботодавці? Вікторія Дмитренко розкаже.
Вакансії тисячі, працівники у дефіциті та зворотній бік кадрового голоду – зростання зарплат. З квітня мінімальна 8 тисяч гривень, а середня?
У червні ми бачимо, що цей процес поступово зрушає з місця. Медіана зарплат зросла до 20 500 гривень, і ми прогнозуємо, що це тільки початок цього процесу.
Та чи відрізняються цифри на сайтах вакансій від реальних зарплат?
Зарплати дуже маленькі, а роботи дуже багато.
Про те, хто скільки заробляє згодом, а зараз про тих, кого шукають найбільше.
Критичній інфраструктурі дуже потрібні фахівці, це знову-таки електрики, зварювальні, слюсарі, водії і багато таких споріднених професій.
Тобто у попиті робочі, чоловічі спеціальності. Людей шукають комунальники і перевізники. От, приміром, столичне метро. Валентина працює у воєнізованій охороні 2 роки. Каже, останнім часом жінок справді стало більше.
Ну, я вважаю, тому що ця посада, ну, крута, і зараз це дуже, в зв'язку з нашим часом, це дуже, якби, круто. Тут дійсно дуже багато приходить жінок в цей профіль, іменно працювати в метрополітені.
Скільки отримує, не каже, але маємо дані відкритих пошукових сайтів. Найвищі зарплати нині пропонують маркетологам, менеджерам із продажів, ріелторам та айтішникам.
В топі на сьогодні залишається у нас сфера IT, середня заробітна плата 32 тисячі гривень. Також сфера нерухомості – це на сьогодні середній заробіток на 30 тисяч гривень і автобізнес 28 тисяч гривень.
А що по зарплатах сезонних працівників та сфери обслуговування? От, приміром, продавці морозива не на камеру кажуть, до відключень світла за день заробляти могли від 2 тисяч гривень. Зараз заробітки розтанули вдвічі. Менше отримує і продавчиня шаурми Людмила.
Вплинуло чого, людей поменше стало, набагато поменше. Я працюю з 9 годин до 9 і на проценті 1000 гривень я день маю.
Загалом люди, з якими я поговорила, кажуть, попри безліч вакансій, роботу з пристойною зарплатою нині, як і до війни, знайти непросто. Та й часто обіцяне відрізняється від реального.
Зарплати дуже маленькі. 10-15 тисяч зранку до вечора працювати кожен день. І адміністратор, і продавець-консультант. На співбесіду приходиш і все вже розповідають по-іншому.
Тож один із варіантів – вдосконалювати навички та ретельно вивчати пропозиції, навіть від ЗСУ. Бо зараз армія найбільший роботодавець, і там потребують людей не лише на військові спеціальності. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.